Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Завтра, шостого листопада, людство відзначає Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів. Останнім часом ми спостерігаємо жахливі хвилі військових конфліктів у всьому світі, які, на жаль, не оминули й Україну. Ця проблема, про яку ми щоденно чуємо в новинах і обговорюємо в особистих розмовах серед членів родини, в колективах, тривожить нас до глибини душі. Не менш важливим все це є і для церкви, адже церква, будучи живим організмом, покликаним також сприяти миру, як сказано в одному з блаженств, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому Вселенська церква боляче реагує на виникнення війни і насильства в будь-якій точці світу, а тому словом і справами сприяє поширенню миру. Під час війни страждають не тільки люди, а й брати наші менші, тварини, рослини та інші живі істоти. Знищуються не тільки будівлі людей, а й місця існування всього живого. Там, де поставлено міни, довгі десятиліття не можна буде жити в спокої ні людям, ні іншим створінням. Там, де були застосовані різні форми уражень, наприклад, хімічна зброя, дуже тривалий час буде отруєна земля і вода. І це все не буде сприятливим для проживання на цій території для більшості живих організмів. Зважаючи на збільшення локальних військових подій у світі, особливо на події, що призвели до погіршення навколишнього середовища під час збройних конфліктів на Балканах, в Афганістані, Лівані, Судані, на Африканському континенті, в дельті Тигру і Євфрату, міжнародна спільнота вирішила звернути увагу на це, встановивши в календарі пам'ятний день, а саме Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів. Його почали відзначати шостого листопада дві тисячі першого року після прийняття відповідного рішення Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, яка заявила про тверду рішучість боротися за попередження експлуатації навколишнього середовища під час війни. Війна в Україні несе загрозу для біорізноманіття екосистем, водних ресурсів і сталому розвитку в цілому. Затоплення шахт, обстріли хімічних підприємств і загострення санітарно-епідеміологічної ситуації створюють реальну загрозу екологічної катастрофи. Дослідження показали, під час військових дій на Донбасі поширення отримали кілька груп ризиків, серед яких у першу чергу мають значення забруднення земель і водних ресурсів, підвищення рівня захворюваності, заліснення плодових земель, опустинювання, знищення ландшафтів.
За даними Національного екологічного центру України, в Донецькій і Луганській областях в результаті бойових дій практично знищені території природних заповідників – Провальський степ, Станично-Луганський, Крейдова флора, більшої частини Національного природного парку Святі Гори, регіонального ландшафтного парку Донецький кряж. Вивчення Організації Об'єднаних Націй екологічних наслідків конфліктів переконує в тому, що шкода, заподіяна навколишньому середовищу під час збройних конфліктів, призводить до погіршення стану екосистем та природних ресурсів на тривалий період після припинення конфліктів і часто торкається не тільки однієї держави і не тільки нинішнього покоління. Нанесення шкоди навколишньому середовищу ставить під загрозу не тільки матеріальний устрій та безпеку людей, а й саме їх життя та існування людства. Тому природоохоронна діяльність набуває особливого значення і є частиною концепції зміцнення миру, проголошеної ООН. Для запобігання таким трагічним подіям людству необхідно всякими можливостями йти до миру. Нам же, християнам, відомо, що дати мир може лише Бог. Ісус Христос – це джерело миру. Всі, хто шукав миру у Господа, його знайшли. Тому що Бог не відмовляє нікому. Мир і Бог потрібні всім, і це нероздільні речі. Ким би ти не був, яке б не займав положення у суспільстві, ти не зможеш мати миру без Бога. Навколо нас є багато людей, які потребують миру. Також навколо нас є природне довкілля, Боже створіння, яке потребує, щоб між народами, які його населяють, був мир. Ми повинні сіяти цей мир, навіть якщо нас не приймають. Якщо ми посіємо це слово, то рано чи пізно любов проросте, і в людини, яка його чула, з'явиться думка, що допомогти їй може лише Господь. В цей пам'ятний день хай наша молитва лунає за мир і за збереження здорового життя та добробуту людей на їх рідних землях та за збереження природного навколишнього середовища. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четверг. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці! З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.